Знов снігами світ біліє, і збуваються всі мрії, бо з небес у рідний край завітає Миколай. На санках його дарунки, шоколадки й книжечки, гарні іграшки і стрічки покладе під подушки, всіх слухняних обдарує, всім гостинці принесе, а бешкетникам й лінивим чортик прутик підкладе. Тож готуймося до свята, щоб святий нас не забув, щоб були усі багаті, ангел щастя не заснув, щоб у кожен дім й родину з Миколаєм йшло добро, щоб нікого в Україні без гостинця не було, щоб жилося в мирі й згоді, щоб лунав веселий сміх, бо сьогодні чудотворець нас благословляє всіх.